У мене такий треш случився. Так така жесть взагалі. Шамають. Я сьогодні купив собі машину. Можете привітати мене, але у мене не було ну, на неї. Бо як це працює в Німеччині? Якщо ти хочеш купити машину, ти маєш на себе оформити страховку. Потім знімається реєстрація, ти ставиш реєстрацію на себе, тобі дають номера, ти ставляєш ці номера в машину, бо тут страховка прив'язується до людини, до номерованої до машини. Не так, як в нас. Тут по-другому. Невеличка вставочка. Наперед скажу, що терміново треба було взяти машину для того, щоб там відвозити гуманітарку і їхати на благодійні концерти. І просто не було часу не робити ці тимчасові номера, не реєструвати нові номера. Потрібно було просто взяти машину, перевести груз, поставити машину і потім займатися цим всім далі. І тоді ти ставляєш номера, які тоді можеш їхати. Лила, що мені дала номера людина, знайома і ну парашоту все було бути нормально. Я дав просто поїхати і, і все, просто зняти номера, дати номера, поставити на очо. Ну в общем, такий був план. Ну Но... ну поняли, чому прикол, то номера реєструється напевно людиною. Коли ця людина віддає собі свої номера, то по факту ну, як вона віддала тобі твій паспорт, і ти по його паспорту щось робиш. Так склалося, що мене зупинили копи. Взагалі, я не це просто якась злекполості. У мене ж немає реєстрації на машину, це не мої номера. Я одразу думаю, господі, що ще буде? А ми ще зробили наступне. Ми коли заповняли бумажки, коли я забрав машину. Ми одну бумажку заповнили, дали тому чоловіку, який мені продав. А ту бумажку, яку я собі забираю, я не заповнив. Я сказав, ладно, все, я вдома заповню. Короче, о, таксі мої приїхали. Зараз буду на таксі додому їхати. 76 євро таксі. На який розклад? Зупинили на машині, зняли номера. Всі документи на машину забрали. Машину пофоткали. Я кажу, віддайте хоч документи на машину. Я показую страховку реєстрацію, прийду заберу машину, заплачу штрафи. Кажуть, ні, добувай. папер, який оформляли на машину. стався у продавця залишився. А мій документ, який мені залишили, я вдома мав його заповнити. Він каже, я не бачу, що це ваша машина, що це вона на вас. Спочатку пришліть мені фотку того документа, чи той документ, а да? де можете забирати документи Короче, і оформляти машину. Коротше, я от цьому відео в деталях покажу. Які бувають штрафи? Як забирати машину, якщо ти їхав без номерів. Що взагалі в Німеччині світить за таке? бо мені сказали, там штраф щось тисяч, а може декілька тисяч. Блін, <реш> Хто не знав, джоп центр може оплатити страховку на твою машину, якщо ти купив її в Німеччині, так само може оплатити налог на машину. В середньому налог на машину 300, а страховка виходить десь 100 євро в місяць, і за все може оплачувати Джо-центр.